На Житомирщині у повоєнні роки при виконанні службових обов'язків загинуло дев'яносто вісім працівників органів внутрішніх справ, у тому числі двадцять двоє за роки незалежності України. На сьогодні в області нараховується двадцять чотири родини працівників органів внутрішніх справ, які загинули при виконанні службового обов'язку. Сім родин мають на утриманні неповнолітніх дітей.
Втрата непоправна, але будьте мужніми, ростіть дітей, бережіть вічну пам'ять про тих, хто пішов у небуття, хто жив і віддав своє молоде життя заради життя інших людей. Від імені колегії управління, від себе особисто зичу вам миру, добра, благополуччя, міцного здоров'я і щастя. Нехай лихо і горе назавжди позабудуть дорогу до вашої оселі.
Житомирський міський голова Володимир Дебой, виказавши шану працівникам М В С, запевнив, що їхня жертва не буде марною.
Я хочу передати вам, шановні учасники мітингу реквієму, самі добрі й теплі слова від голови обласної державної адміністрації Сергія Миколайовича Рижука, від голови обласної ради Йосипа Антоновича Запавловського. Вони вшановують вашу службу. Вони пам'ятають про тих, хто загинув. Вони, безумовно, пам'ятають про родини, про тих вдів, про тих дітей і роблять все для того, щоб наша Житомирщина ставала кращою, заможнішою і квітучою.
Поклавши квіти до пам'ятника працівникам міліції, учасники зібрання запалили свічки. Відбулася панахида за упокій міліціонерів, що в різні роки поклали голову за правопорядок і безпеку громадян.
І сьогодні ми, прославляючи тих, хто вічно живий, чиї душі вічно живі, помолимося і подякуємо Богові за ту милість Божу, що ми маємо мир, що ми маємо спокій, маємо таку прекрасну можливість бути поруч один з одним і любити, і молитись, і творити добрі справи.